Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім!
Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному.
Малята, на протязі цього тижня ми будемо говорити на тему «Наш дім». Давайте для початку пригадаємо житло первісних людей. Як називається такий дім? Вірно, печера. А чому вони будували таку печеру? Вірно, щоб захиститись від вітру, дощу, морозу. А від звірів печера могла людину захистити? Не завжди.
Пізніше почали будувати ось такі хати. Ця хата збудована з глини, вікнами до сонця, дах солом'яний. А ось такі сучасні будинки будують зараз у містах. Вони можуть бути одноповерхові, дво- та багатоповерхові. Будівельним матеріалом сучасних будівель служать дерево, цегла, бетон, залізобетон, скло, нержавіюча сталь. Сучасні будівлі можуть бути побудовані із залізобетонних панелей або цегли. Відповідно, такі будинки називають панельними або цегляними. У будові будинків беруть участь люди різних спеціальностей: і муляри, і тесляри, і плиточники, а також екскаваторники, водії, покрівельники, інженери, електрозварювальники і багато-багато інших. Перший серед рівних – муляр. Він зводить стіни з цегли або блоків. У нього має бути відмінний окомір і почуття рівноваги та ще й міцне здоров'я. Крім того, йому необхідно знати основні властивості матеріалів, з якими він працює. А чи чули ви про таку професію, як інженер? Слово інженер означає кмітливий, винахідливий. Інженер-будівельник на будівництві є головним. Він контролює увесь процес будівництва. Зранку до ночі на будівництві кипить робота. І ось красень будинок готовий. Скільки радості він приносить новоселам. Усі вважають професію будівельника важка, але надзвичайно важлива. А у якому будинку живете ви? А як називається помешкання в багатоповерховому будинку?
Так, квартира. А тепер назвіть кімнати, які є у квартирі. Одразу потрапляємо у коридор. Обов'язково в квартирі має бути кухня. Ще вітальня. А це що? Звичайно ж, спальня. Ви впізнали? Дитяча. І обов'язково ванна кімната.
А зараз, малята, ми пограємо в гру пантоміму «Будуємо дім». Повторюємо за мною. Стук, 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 стук. Із труби іде димок. Роздається всюди звук. У дверях висить замок. Побудуємо ми дім, хто б його відкрити зміг. Тут є дах, димар на нім. Потягнули, покрутили, постукали і відкрили. Відчиняймо швидше двері і заходимо до оселі.
А що ви бачите на екрані? Так, меблі. Давайте спробуємо розставити їх по кімнатах. Ось це у нас кухня. Давайте підберемо меблі для кухні. Кухонний гарнітур і сушка для посуду. Далі у нас коридор. Що ж має бути у коридорі? Дивіться уважно. Молодці, вішак для одягу. Так, і комод для взуття. Наступна кімната. Вітальня. Подивіться, що ж ми поставимо в вітальню? Як же ж без дивану? І крісло для зручності. Молодці. Так, а у спальню що ми поставимо? Звичайно ж, ліжко, приліжкова тумбочка і, звичайно, шафа. Молодці, малята.
А зараз поговоримо про ті предмети чи прилади, які допомагають нам у побуті. Давайте, діти, разом зі мною назвемо, що у нас є, які прилади.
Лампа, холодильник, пральна машина, електрочайник та бойлер. А тепер підкажіть мені, які прилади є у вас вдома, а у нас відсутні. Хочу нагадати правила безпечної поведінки з електроприладами. Добре ти запам'ятай, діти всі повинні знати, без дорослих не вмикай, без дорослих не вмикати. Малята, ви ж знаєте, не тільки люди мають дім, але й тварини, птахи та комашки. Давайте пограємо в гру «Хто де живе». Лисиця в норі, білка в дуплі, ведмідь у берлозі, кріт у землі, сорока в гнізді, бджілка у вулику. Молодці, малята!
А тепер домашнє завдання. Спробуйте з будь-якого конструктора збудувати будиночок вашої мрії. Чекаємо на ваші фото.